У часи війни продовольчий фронт виходить на перше місце. Забезпечувати сьогодні продуктами українців та ще й постійно поповнювати бюджет від експорту зерна. Особлива заслуга всіх, хто працює на землі. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Як аграрії сьогодні виходять із складних ситуацій, які новинки пропонують одеські селекціонери, а також чи буде цього року урожай зерна та овочів. Про це ми дізналися, побувавши на традиційному дні поля.
Цей рік для нас теж випробування. Легких років в сільському господарстві просто не буває. І хто б там що не казав, удача просто так не приходить. Це запорука багатих чинників. Самий основний чинник – це гарне насіння. Це якщо людина працює не на балконі, а на землі. І саме основне – це регіональні наші насіннєві культури.
Сільськогосподарське виробництво славиться якими? Спочатку посіяли, отримали всходи, перезимували, після зими оговталися, пшеничка росте, інші культури ростуть, підходимо до урожаю. Ми, селекціонери, селекційно-генетичний інститут, створюємо нові сорти гібриди практично дванадцяти культур. Пшениця, ячмінь, горох, сорго. І наша основна задача – це щоб наші сорти дійшли до виробництва. Так якраз День поля – це один із заходів, на якому ми можемо з перших рук показати наші сорти. І не так, що там на картинки, фотографії, а підійди, пощупай, де колосок. Вони порівнянні з усім. І з тими, що раніше у вас були, ті, що ви возьмуть на майбутнє. Це перше, що наука виконує свою основну задачу опанувати нові результати і навчити людей. Друге, це зворотній зв'язок. Получаємо інформацію від перших рук, як воно складається у вас.
Саме максимум должно бути сто двадцять гектарів землі. Ось такий приклад.
Для наших аграріїв це означає сьогодні, що вони можуть ознайомитися з сучасними сортами, які в подальшому можуть бути реалізовані на полях. Бо сьогодні сорти – це є наука і сортові зміни, які відбуваються. Да, ми бачимо кліматичні зміни, це, відповідно до цього повинні підстроюватися аграрії наші. Селекціонери повинні вирощувати нові сорти, які будуть адаптовані в наших в наших кліматичних умовах і давати найкращі врожаї, тому що це в першу чергу продовольча безпека як держави, так і нашого регіону. І тому такі заходи, вони дійсно на сьогоднішній день дуже актуальні. Ви бачите самі по кількості людей. Я бачу дуже багато тут аграріїв з нашої області, з інших областей, які приймають участь. У нас на сьогоднішній день, на жаль, по області з осені не по всій території Одеської області були опади, і це сьогодні повпливало на закладку того потенціалу врожайності, який ми маємо в, ну, в подальшому. Плануємо отримати врожайність понад трьох з половиною мільйонів. Але все, на все воля Божа, і все буде залежати від того, які погодно-кліматичні умови будуть складатися під час збиральних робіт. Ви ж знаєте, що може бути якась негативні погодно-кліматичні умови, які там і градобою, і вітра, і все, і ми можемо втеряти. Але те, що ми сьогодні бачимо, то да, дійсно ми можемо казати, що ми будемо забезпечені хлібом. Для нашої області нам необхідно десь, щоб забезпечити область продовольчим зерном і продовольчою безпекою, да, нам необхідно чотириста тисяч. Ми зберемо по озимим, плануємо зібрати десь до двох мільйонів. Це озимої пшениці. чотириста нам потрібно для власних потреб, тому якби ми забезпечимо і ще щось буде реалізовано. Основним у нас експортом йдуть культури, це такі як соняшник, ріпак, озимий ячмінь, озима пшениця. Тому якби ми бачимо, що буде і для власних потреб, і для реалізації на експорт.
По овочам якраз ситуація найбільш сприятлива і перспективна, оскільки в компанії дуже багато приділено уваги е, значить, тепличним комплексам, і розсада висівається вже у ґрунт, так то кажуть, в доглянутому е, стані, що все в неї вложено дуже <clears throat> багатий, заложений багатий потенціал, тому на полі вже посіви чувствують себе добре. Зараз вже пішла виборка ранньої капусти, багато є овочів тепличного комплексу вже збираємо. По овочах ситуація більш-менш вирівняна. Сподіваємося, якщо не буде більш такої жари, і все-таки ми живемо в умовах війни, і ми багато овочівництво залежить від постачання води, щоб була стабільна електроенергія, тому якби цей фактор виключати в цих умовах не можна. Але стараємося його мінімізувати. Багато закордонних компаній представляють мінеральні добрива для, як для овочівництва, так і для галузі рослинництва в цілому.
В основному потреба є в мікродобривах. От вони, ну, якби дуже, дуже зросли в ціні, і на ринку вони присутні в, не в багатьох компаніях, ті, які потребують для сталого розвитку. Але, ну, ми стараємося співпрацювати з усіма. На жаль, українських аналогів, ну, як, які вироблені в Україні по технологіях зарубіжних, так скажемо, тому що українські виробники дуже мало представлені в плані мікродобрив. Ну, сезонні коливання по-любому якби присутні при різних, незалежно від того, який період. Все залежить від насиченості ринка. І дуже багато зараз фермерів малих і здорового бізнесу за того, що відсутність осадків привели до зменшення якби залежності від цього, пішли в овочівництво, де присутній полив. Тому я рахую, що ціна буде приємлема як для товаровиробника, так і для покупця.
Що ж, за благополучних умов Україна буде не лише із зерном, а й овочами, адже все, що в силах аграріїв, вони зроблять, і в цьому сумнівів немає. Ми дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.